Студія ТVi в прямому ефірі. Переговорів у Мінську про деескалацію ситуації на сході країни не було, про що взагалі не складно було взагалі спрогнозувати, і чи можливі взагалі переговори про мирне вирішення надзвичайно вже гарячого конфлікту, говоримо із професійним дипломатом. З нами в студії Богдан Яременко. Вітаю вас.
Добрий день.
Отже, те, з чого я починав, що загалом не складно було зрозуміти, що ці переговори в Мінську не відбудуться. Та хоча б тому, що ми навіть не знали, а хто представлятиме Україну. Можливо, вам це відомо?
Ні, мені невідомо, я не є представник влади і через те не можу знати, якими міркуваннями керується Петро Порошенко, призначаючи тих чи інших громадян України представляти нашу державу. Я, до речі, не знаю, як і решта громадськості України, хоча ми зверталися з відповідним запитом до адміністрації президента України, чи є повноваження у цієї делегації, чи є якісь документи, укази президента, які формують склад делегації, тобто на підставі чого. Ну, поки що відповіді на ці питання немає, але, ну, менше з тим. Ви знаєте, проблема в іншому. Проблема в тому, що навіть якби ці переговори відбулись, вони б все одно не дали ніякого результату. Я думаю, що треба вже визнати, що процес мінських домовленостей, хоча, мабуть, він був для України безальтернативний момент підписання цих домовленостей.
Ну, тому що час був потрібен, так?
Ми рятували, так, рятували, очевидно, фронт, і тут можна погодитись, що з порушеннями і так далі, і так далі, але було зроблено те, що було потрібно для того, щоб врятувати ситуацію на фронті. А зараз, мені здається, ця ситуація вичерпала себе, і Україна повинна знайти альтернативні підходи до вирішення ситуації на Сході, альтернативну лінію поведінки, переконати в цьому партнерів на Заході, що потрібно рухатись іншим шляхом. І, в принципі, що треба робити, ну, вимальовується, це зрозуміло. Ну, але з якоюсь, мені здається, такою, знаєте, впертістю, гідною кращого застосування, президент наполягає саме на мінських домовленостях.
Давайте спочатку я скажу, що українська сторона повідомляє про те, що мінські переговори, які сьогодні мали відбутися в столиці Білорусі, не відбудуться через неузгодженість представників від ДНР в лапках та ЛНР в лапках. Про це повідомив посол з особливих доручень МЗС України Дмитро Кулеба. Та це позиція української сторони. Хоча ми з вами щойно говорили, що ми не знаємо, хто мав представляти Україну на цих переговорах. Чи можливі взагалі якісь переговори в будь-якому форматі? Це або Женевський найбільш бажаний для України, та або нормандський?
Ну, питання в тому, не що можливо, а що бажано для України. Можливо, будь-що.
Знову ж таки, ви бачите, що з цим мінським форматом це велика гра, тому що повірити в те, що лідери ЛНР, ДНР є незалежними у виборі тому, де і коли їм будь на яких переговорах, що вони не дослуховуються думки Кремля. Вся ситуація.
Вони не контрольовані, так? Це дуже важливо.
Ні, я кажу, що повірити в це, ну, неможливо. Це ж абсолютний нонсенс. Вони абсолютно контрольовані. Ну, звідки вони беруть патрони, снаряди, гранати стріляти в українських військових? Хто їм це дає? Тобто, звідки вони їх можуть взяти? Лише з Російської Федерації. Це ж, ну, абсолютно очевидно, тим більше, що вже є достатньо доказів, що саме ця російська зброя з російським маркуванням там, отже, це Російська Федерація. Хоча б у цьому, не говоримо про все інше. Звідки беруться гроші там на інші, на соціальні якісь програми, звідки приходять радники, військовослужбовці, чи є вони там, чи нема, але, значить, мов би, що є якісь росіяни, звідки вони? Отже, ну,
Вибачте, відео із захопленим в полон російським танкістом ми вам покажемо о 16 годині 10 хвилин, воно вже є. Так.
тобто це люди абсолютно, ну, не просто залежні, це є інструменти Кремля. Це інструменти ведення війни проти України, які винайшов от у плані гібридної війни Кремль. Це ЛНР, ДНР і лідери. Через те, ну, не приїхати, якби цього хотів Кремль, вони не могли. Питання в тому, що мінський формат провальний від початку з огляду на два фактори. Що ми не ведемо переговори з Росією і не ставимо питання про те, що Росія є винуватцем і основним актором. Тобто Росія запропонувала такий підхід, що переговори мають іти між Україною і ЛНР, ДНР. Це програшний формат, нас зводять.
Якщо Росія усунулась від цих переговорів, яким чином ми їм можемо нав'язати ці переговори?
Ну, ще раз кажу, тобто до моменту підписання угоди, можливо, не було вибору. Тепер є, тепер можна просто вийти з цього формату, заявивши, що угоди не виконуються ні Росією як посередником, ні ЛНР, ДНР, так, і запропонувати новий формат переговорів. Але важливий навіть не скільки формат, хоча зрозуміло, що на цих переговорах має бути і Сполучені Штати, і Європейський Союз, недостатньо ОБСЄ як посередника, який так чи інакше, ну, повинен притворятися об'єктивною стороною або бути цією об'єктивною стороною. От повинні...
Це ви так кажете, тому що там багато росіян?
З різних, ну, перш за все, є статутні документи організації, і організація зобов'язана ця бути об'єктивною.
Ну, ви так критично поставились до того, що вони об'єктивні.
Ну, звичайно, тому що кожна сторона вважає, що ця організація повинна зіграти на її боці в цьому конфлікті. Це очевидно. Україна сподівалася на це, це не справдилося. Росія сподівалася на це, вставляючи туди своїх розвідників, шпигунів і так далі. Це не спрацювало, бо існують якісь запобіжники. А в результаті, тобто, ця місія займається тим, чим вона може займатися – спостерігати, не більше того. От це фактично є її повноваження, і воно все зводиться, життя все розставляє на свої місця. Через те я достатньо скептичний щодо того, що Ця місія може призвести до вирішення конфлікту. Максимум, що вона може зробити, це досягти певної масової присутності на місцях, яка буде запобігати застосування зброї і так далі, і так далі, і так далі, деескалації. Але ну це зовсім не вирішення конфлікту. І зрозуміло, що не призведе місія ОБСЄ до встановлення українського контролю над цією територією, виходу, повернення на кордон з Російською Федерацією і так далі. Тобто от все те, що йде далі після деескалації, ні мінські домовленості, ні ОБСЄ як частина цих домовленостей, звичайно, ну, це неможливо досягти цими засобами. Через те я і пропоную, тобто від цього треба відмовитись, запропонувавши не лише склад переговірників інший, і там нема чому робити ЛНР, ДНР. Тобто якщо Росія хоче включати їх в свою делегацію з боку російської, будь ласка, це їх проблема. Але переговори повинні вестись з Росією, по-перше. По-друге, треба наполягати на тому, що до порядку денного повинні включатися питання не лише Сходу України, але Криму. Я думаю, що українська дипломатія мала би зробити спробу включити туди і питання Придністров'я, виведення 14-ї армії, яка вже там засиділася на 14 років довше, ніж це обіцяла Росія. А, можливо, навіть і питання окупованих територій в Грузії. Тобто всі питання пов'язані з агресивною мілітаристською зовнішньою політикою Кремля.
Пане Богдане, я не знаю, чи стосується цей термін дипломатії, напевно, стосується. Коли говорять, що політика – це, значить, ймовірність можливого, так?
Так.
Чи стосується це саме дипломатії? Те, про що ви говорите, зрозуміло, що Росія цього не прийме, та, і на переговори не піде. Це означає, що будь-який формат зараз неможливий переговорів.
Ну чому? Не обов'язково. Ви бачите, добре, тоді весь світ зробить Росію винуватим, і всі будуть говорити про те, що Росія відмовляється від переговорів. Ні, Росія не відмовиться від переговорів. Вона буде вести ту саму лінію, яку веде зараз. Тобто вона буде грати, відтягувати, пробувати торгуватися навколо порядку денного і так далі, і так далі. От, але на місці, при зміні такого підходу до переговорів, вихід з мінських домовленостей дозволить нам активізувати свою оборону, зробити її не статичною, а активною. З тим, щоб українські війська, знову ж таки, тобто ми не можемо завдавати ударів на випередження зараз, тому що нас до цього зобов'язують мінські домовленості. Це грає проти нас. Наш супротивник зосереджує великі сили на якомусь участку фронту, розхитує оборону, просовується на певний участок, відходить, робить, передислоковує сили, робить те саме на іншому участку фронту. І ми, от бачите, за 3 місяці ми втратили 550, як виявляється, квадратних кілометрів своєї території без війни, це під час перемир'я. Хоча без війни на папері, ясно, що на полі бою це серйозна війна з втратами і так далі. Отже, ну, це повинна бути наша тактика. Маневрені групи, удари на випередження, не дозволяти бойовикам просуватися нікуди. І через те нам, ну, просто потрібна зміна підходів до ситуації. Без цієї зміни ми не досягнемо результатів. Ми не зможемо не, знаєте, досягти результату виграти час, ні досягти результату в плані виснаження російських ресурсів. Фактично зараз наші ресурси виснажуються, людські, перш за все, виснажуються швидше, ніж ресурси Російської Федерації. У них просто значно більше людей, які готові вмирати.
Ну і от є інформація, що в Міністерстві закордонних справ наголошують, що на даний момент є попередня домовленість про проведення тристоронньої зустрічі контактної групи в п'ятницю-суботу. Те, що не відбулося, скажімо, сьогодні, на п'ятницю-суботу, ну, я...
Ну, давайте молитися, так би мовити, що вони зберуться, що нарешті ми будемо молитися за те, щоб лідери ЛНР, ДНР погодились кудись поїхати, щоб вони погодились на порядок денний, потім, щоб вони погодились виконувати те, до чого вони домовляться. Ну, тобто, давайте відверто говорити, це дорога в нікуди.
Але ви знаєте, пане Богдане, але я думаю, що ми себе так заспокоїмо тим, що от наші війська зараз там не діють на випередження, там вже на фронті відбувається вже така каша, що там насправді вже про всі ці домовленості, мені здається, вже всі забули, відверто кажучи. От,
Ну, не всі, ви бачите, весь світ наполягає на необхідності їх дотримання. І це є критерій оцінки дій сторін і Російської Федерації, і ЛНР, ДНР, і України, що дуже важливо. І звучать такі оцінки, ну, які зараз, от, наприклад, і в останньому рішенні Ради Європи, вони не стосуються, вибачте, не Ради Європи, а Ради Європейського Союзу, які не стосуються лінії фронту, але Україні починають робити зауваження за манеру поведінки. Ті ж самі, скільки ми чули дорікань, що Україна не виконує, скажімо, ті ж самі домовленості Мінські у плані відведення своїх важких озброєнь, так, передачі території, от вся ця драма навколо аеропорта виявляється так, тобто, ну, якась така сумнівна дуже. Ну, от, незрозуміло, які були домовленості щодо лінії розподілу.
а ви зараз говорите про те, що в Москві називають таємними домовленостями.
Ну, тобто є, наскільки вони таємні, так, тобто це вже мова юридичних термінів, оскільки це взагалі важко назвати документами офіційними і міжнародними договорами. Ну, але те, що не оприлюднювалося, так, на відміну від оцих кільканадцяти пунктів протоколу, які були підписані, які ми з підписами бачили на сайті ОБСЄ. До речі, ми їх не бачили на сайтах українських державних установ. Єдиний спосіб оприлюднення було це сайт ОБСЄ. От, а те, що не оприлюднено, карти, точки, оці географічні координати, ці ж домовленості ми тепер розуміємо, є, вони зафіксовані, але вони дійсно не оприлюднювалися. Чи вважають сторони їх таємними, я не знаю.
А от це ж теж класична фраза про те, що коли там стріляють гармати, дипломатія мовчить. Та? Чи справді вона мовчить? Чи достатні заходи зараз робляться для того, щоб вийти на якийсь переговорний формат, навіть не на якийсь, а на потрібний Україні переговорний формат? І що для цього роблять, наприклад, наші партнери з Європейського Союзу та Сполучених Штатів?
Дивіться, що відбулося. Переговірний формат запропонований Росією. Це тристороння контактна група, це мінські домовленості і порядок денний, запропонований Росією. Що відбувається далі? От з моменту підписання мінських домовленостей, ще раз кажу, з впертістю абсолютно незрозумілою, Україна, за нею весь світ, знову ж таки, значить, клянеться у вірності цим домовленостям, які були абсолютно для Росії вигідні і Росією зроблені. От до чого зводиться пошук переговорного формату. У цьому форматі, що б ми не робили далі, які б ми зусилля не докладали для того, щоб відбувалися ці зустрічі, ми нічого не досягнемо.
Тобто вихід який?
Так,
Отак, щоб всім абсолютно було зрозуміло. Потрібна справді мобілізація і треба воювати за свою країну. Ну який вихід, якщо дипломати, ми бачимо
це друга частина, це що стосується військової частини. Але перед цим ми говорили з вами, тобто є і дипломатична, є переговорна частина, але це, ну, зовсім інший підхід має бути.
Але ж ми з вами говоримо, що вона абсолютно недієва.
Вона не буде дієва, звичайно, якщо ми не будемо в стані захистити себе. Звичайно. Тобто ми, перш за все, повинні, Росія повинна зрозуміти, вона не може просунутись вперед військовими засобами в Україні. Тобто можливості досягнення політичних цілей військовими засобами вичерпані. А тоді, і якщо Росія відчує, що одночасно вичерпались її ресурси, фінансові, економічні, інші для ведення війни,
Ну це ж може тривати достатньо довго, так?
ну, експерти говорять, я з ними погоджуюсь, враховуючи той економічний спад, який переживає Російська Федерація, темпи, якою все-таки Україна створює якусь оборону і систему військову. Експерти говорять про вікно можливостей для Росії 6-9 місяців. Причому це дуже часто говорять самі росіяни.
6-9 місяців – це багато для України, ми це розуміємо, так?
Ну, ви знаєте, тут же ж питання не в тому, що у нас є вибір. Тобто це аналіз того, на що буде спроможня і як довго Росія буде спроможня.
Зрозуміло.
А у нас вибору немає. Ми повинні цей період не тільки вижити, а ще й перемогти.
Ви бачите геополітичну картину, наскільки правда, що про те, що повідомляють аналітики, деякі, скажімо так, а про те, що Китай почав потихеньку підживлювати Російську Федерацію, і у нього є в цьому свої інтереси.
Ви знаєте, я думаю, що дуже часто якісь дрібні моменти другорядні у нас намагаються видати як якісь там теорії змови і так далі. Як на мене, позиція Китаю очевидна. Він очікує, він бачить, що країна, в якій він зацікавлений, Російська Федерація, з точки зору забезпечення ресурсами і з точки зору її спроможності, наприклад, завдати ядерний удар по її території, вступила в достатньо безкомпромісну конкуренцію і конфлікт з іншими силами, які є конкурентами Китаю, Сполучені Штати і Європейський Союз.
Ну так, чи можливий тут альянс?
І Китай спокійно очікує, хто переможе, бо переможець буде ослаблений, а той, хто програє, буде просто таки, значить, роздавлений, роздушений.
І з величезним інтересом дивляться за діями російської армії на сході України.
Дивіться, спостерігають, і вони скористаються, хто б не виграв у цій грі, вони спробують скористатися, але паралельно вони роблять достатньо мудрі кроки, наприклад, розуміючи, що, вступивши в конфлікт з Заходом, Росія позбавляється ринків збуту і так далі, вони диктують Росії ціни на енергоносії, умови, на яких ці енергоносії мають поставлятися до Китаю. Позиція Китаю прокитайська, іншої там ніколи не було і не буде. Це достатньо самодостатня, бачите, пардон за тавтологію, це самодостатня країна. Через те вона не підігрує нікому, вона спокійно, впевнено реалізує свої національні інтереси.
Так, і було рішення Ради Європейського Союзу, яка схвалила продовження санкцій проти Російської Федерації до вересня 2015 року. Спочатку давайте подивимось витяг із цього рішення. Увага на екран.
Рада відзначає свідчення тривалої та зростаючої підтримки, яка надається сепаратистам Росією, що підкреслює відповідальність Росії. Рада закликає насамперед Російську Федерацію засудити дії сепаратистів. З огляду на погіршення ситуації, Рада погоджується продовжити у повній відповідності до вимог права ЄС, ухвалені в березні 2014 року, обмежувальні заходи проти осіб та організацій, що загрожують або підривають суверенітет і територіальну цілісність України. Ці обмежувальні заходи продовжуються до вересня 2015 року.
Тут я думаю, що ключові слова – це те, що Рада Європейського Союзу схвалила продовження санкцій проти Росії. Тому що звучить воно ніби так суворо, але багато хто очікував посилення цих санкцій. Цього не сталося. Чому, як ви вважаєте?
Ну, якщо дивитися на широку картину, це дійсно компромісне рішення. З одного боку, ми, українські громадяни, очікували, що після таких варварських терористичних атак під Волновахою, на удару по Маріуполю, світове співтовариство має бути більш рішуче у засудженні Росії, покаранні Росії. Я думаю, що в той же час росіяни сподівалися, наприклад, з огляду на зміну, скажімо, уряду в Греції, який прийшов достатньо таки проросійський до влади, можливо, сподівалися на те, що будь-які рішення можуть бути заблоковані, прийняття їх Європейського Союзу.
Зняття санкцій?
Через те це до великої міри компромісне, але компромісне там не між країнами Європейського Союзу, а у великій політичній грі, яка відбувається у світі, компромісне рішення. Так, воно проти Росії, оскільки санкції продовжені і розширені, але розширені вони, звичайно, в такому спектрі, який, ну, можна було і без окремих рішень робити. Це поширення далі списку цих осіб і компаній, які внесені на які накладаються якісь обмеження. Це, звичайно, мінімальні досягнення. Але в цьому рішенні є і інші моменти, до яких українська дипломатія і держава повинна поставитись дуже уважно. В цьому рішенні є дуже багато критики на адресу нашої держави. Це вперше.
Які саме? Давайте озвучимо.
З того, що впадає в вічі, це перш за все, це дуже гостра фраза спонукання України до більш активних і послідовних дій у судових позовах проти Російської Федерації. Отже, це, як перекладаючи з мови дипломатії, наші союзники скаржаться, що ми не даємо їм аргументів проти Російської Федерації, в тому числі не використовуємо правові механізми захисту своїх інтересів. По-друге, це достатньо жорстке формулювання щодо недостатнього темпу реформ в Україні. Є і в цьому пасажі схована ще одна річ, яку я як експерт буду досліджувати далі. Наприклад, посилання на те, що уряд України повинен працювати далі у плані забезпечення прав етнічних меншин. Що таке?
Про етнічні меншини. З нами на зв'язку зараз Рефат Чубаров, я правильно зрозумів? Пане Рефате, ви нас чуєте?
Я вас чую, так.
Скажіть, будь ласка, де ви зараз перебуваєте?
Я зараз в Києві.
Ага, ви в Києві. Прокоментуйте, будь ласка, ситуацію, яка зараз складається з цими обшуками і репресіями по відношенню до кримських татар на півострові.
Ну, в Криму розпочався новий виток репресій проти кримських татар. Був десь нетривалий такий період, менш місяця, після зустрічі двох президентів, президента Туреччини Ердогана і президента Росії Путіна, яка відбулася 1 грудня. Ми всі знаємо, що там дуже довго і зі всіх боків обговорювалося і питання щодо безпеки кримських татар. І в цей період після 1 грудня трошечки були призупинені такі масові обшуки, затримання кримських татар. Але все розпочалося після того, як нещодавно міністр закордонних справ Туреччини пан Чавушоглу зробив заяву про те, що майже жодна з обіцянок Росії щодо кримських татар не дотримані. І буквально почалися нові репресії, затримали з багатогодинними опитуванням члена Меджлісу Еміне Авамілєву під час, коли вона перетинала адміністративний кордон. Потім заарештували Едема Османова, батько двох малолітніх дітей, за те, що він приймав участь в заходах по зустрічі пана Мустафи Джемілєва 3 травня. Його заарештували на 2 місяці. Так.
Пане Рефате, у нас просто закінчується ефір зараз. Яка доля, чи є контакт з Ахтемом Чийгозом, якого заарештовано? Чи допускають до нього правозахисників та адвокатів?
Зараз вже протягом десь 7-8 годин йде обшук в домі, де живе Ахтем Чийгоз. З Ахтемом Чийгозом немає жодних зв'язків. Я хотів би, щоб ви, журналісти, і ваші телеглядачі не забували, що Крим є глибоко окупованою зоною, і там хазяйнують окупанти. Я думаю, що якщо ми маємо говорити про Крим, давайте хоча б, добре, це ваші проблеми. Отже, новий виток репресій, і ми бачимо, що зараз послідують арешти за події, які відбувалися ще до того, як російські війська вступили в Крим, щодо окупації. Це говорить про те, що російські політики, Росія, влада окупаційна, вона має намір переслідувати всіх за будь-який період. Ми так дійдемо до того, що вони будуть судити людей за їх участь проти Радянського Союзу.
Дякуємо.
Дякуємо Рефату Чубарову. І у нас є буквально кілька секунд сказати про дуже термінові дії, що потрібно зараз приймати, які рішення українській владі.
Ну, якщо ми вже говоримо про Крим, про кримських татар, ми втратили багато часу. Нам потрібен закон про корінний народ кримсько-татарський. Нам треба приймати рішення навіть без Криму про кримсько-татарську національну автономію в Криму. Нам треба скасовувати закон про вільну економічну зону в Криму. Нам треба і нам, і у державі України, і кримських татарам треба шукати спосіб, як можна жити і як забезпечувати права цього народу в окупації. Ці питання не вирішені.
Дякую. З нами Богдан Яременко в студії. І ми продовжимо наш ефір о 16:10. І так само будемо говорити про оборону, безпеку і потрібні дії та рішення з українського боку. Дивіться студію ТVi в прямому ефірі. Дякую вам.